Вітаю кожного, будьте благословенні. Ми повинні зрозуміти, що навіть птаха не може впасти на землю без волі Божої. А у нас волосся на голові всі підраховані. Цікаво, хто може контролювати всіх пташок? Може, президент, політик? Звичайно, Бог. Царство Боже з усилієм береться. Ти відсуваєш цей весь проклятий світ, тому що без усилля не вийде потрапити в Царство Небесне. Нам потрібно слідувати за Богом, впустити Ісуса в своє серце, стати Його сім'єю. Часто люди хочуть змінити когось, але не себе. Якщо ми будемо з Богом, суспільство буде святе. Тоді і Бог даватиме чиновників, політиків, президентів, святих. А якщо суспільство безбожне, тоді і чиновники будуть такими ж. Людям потрібен Бог, нам потрібно йти за Богом, слідувати за Ним і поринути в Слово Боже. Адже Бог – це є Слово Боже. Підписуйтесь на наші канали Салтаненко.